Евакуація на Харківщині. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов заявив, що у Харківському та Богодухівському районах можуть оголосити примусову евакуацію. Причиною таких дій є складна оперативна ситуація. За його словами, також розглядається евакуація на Вовчанському та Куп'янському напрямках. Паралельно з цим, колишній очільник Луганської О В А, а нині начальник Мукачівської Р В А Гайдай заявив, що Р Ф скоро піде у наступ. Більше того, він уточнив: я знаю, коли це станеться, але не можу оприлюднити цю інформацію. За його словами, окупанти скористаються моментом, поки є певна криза у питаннях підтримки України. Звідси випливає два питання. Питання перше. Навіщо він розганяє оце російське ІПСО? Коли я ще півроку тому писав в своєму телеграм-каналі, що Росія планує повторний наступ, в тому числі на Київ, то мені писали, що я російський іпсошник. А тепер вже представники влади заявляють, що Росія найближчим часом піде у наступ. Тому що ні для кого не було секретом, що після проведення виборів Путін піде у повторний наступ. Ну і питання номер два. Якщо ти вже знаєш конкретні дати, чому знову ніхто нікого ні про що не попереджає? Вам треба ще один Маріуполь, ще одна Буча, ще один Ізюм? Але й це ще не все. Українська правда сьогодні опублікувала ось таку статтю. Путін хоче Харків і закінчить С В О. Але якщо відчує слабкість, може рушити на Київ. Високопоставлені силовики Р Ф переконані, що їхній армії під силу взяти Харків. Для цього Путін оголосить додаткову мобілізацію. Подальше просування вглиб України буде для Путіна скрутне. Ну і одразу там полетіли коментарі. Ну да, звичайно, Київ за три дня вже взяли. Але я хотів би нагадати, що Росія зараз – це не та Росія, яка була два роки тому. І Україна зараз – це зовсім не та Україна, яка була два роки тому. І зараз люди з голими руками під танки кидатися вже не будуть.